Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо вічко для дверей або глазок дверний, як зручніше, від виробника SIBA. Це турецький виробник, доволі якісна фурнітура. Поставляється от такій коробочці оригінальній. Збоку можна подивитись маркування, колір. Кольори є різні. Це бронза, от ми зараз його розглянемо. Це золото, мат та хром. Більш детально з кресленням фото можна ознайомитись на нашому сайті winkey крапка org крапка ua. Що по цьому вічку? Тобто, так як я сказав уже, виробник це Турція. Доволі якісний товар у них, мені особисто подобається. Вічко от масивне і навіть е, таке тяжке в руках, що говорить про якість. Матеріал, з чого зроблено, це е, цинковий сплав. Колір бронза. Такий от цікавий, гарний колір. Вічко має лінзу скляну, і з цієї сторони, яка у нас буде всередині приміщення, є. Тут лінзи самої немає, але от є захисний екранчик такий, що дуже зручно в використанні. Кут огляду цього вічка сто тридцять градусів. Багато де інформації є в каталогі сто вісімдесят, але сто вісімдесят, думаю, немає. Ми тестували десь приблизно сто тридцять градусів. Діаметр самого вічка двадцять шість міліметрів. Тобто перед замовленням краще впевнитися, що у вас саме такий вічко розкручується, використовується для різних товщин дверей. У нас є різні розміри, тому це дуже зручно, можна підібрати саме такий, як вам потрібно. Замовити даний товар можна, перейшовши по посиланню, яке буде в кінці цього відео.